Привіт всім! Сьогодні у нас знову розпаковка. Розпаковуємо товари замовлення із інтернет-сайтів із Китаю. Наш ножичок желізний супер-мега. Так, тут ми замовили до нашої супер-мега збірки процесор і п'ять третього покоління. Досить хороші процесори, я їх вже використовував, сам працював на ньому дуже довго. Справляється із мінімальними офісними задачами і деякими графічними навіть. Я працював у Corel, досить відчутно, що він слабий, але змиритися початківцям можна. Це одинадцять п'ятдесят п'ять сокет. Мені це потрібно було для материнки, для офісного комп'ютера, який буду складувати. Зараз намічається мега великий збір. п'ятнадцять, цих п'ять комп'ютерів потрібно зробити офісників. Замовляю такі процесори, оперативна пам'ять. Дивіться у наступних відео. Також замовив з Китаю ремінці на свій смарт-годинник в дев'ятий Mi Band. Основна проблема у мене — ламаються ці петлі. Ось так має бути. Так є. Одного разу замовляв китайський також, але не дуже мені сподобалася якість. Був, як то кажуть, лютий Китай. Цей більш якісніший, більш оригін... схожий до оригінала. Ну, відповідно, не оригінал. На ощуп дуже м'ягенький, класний. І плюс, що о, тут ця штука, вона на восьмому і дев'ятому вже, до речі, так капчується. Ця штука металічна. У цих Ця штука пластикова. Вона на одному у мене зламалася, а на іншому, ну, дуже-дуже легко відстьобується і не тримається. Класний годинник, свою функцію виконує, не боїться влаги і все інше. Взагалі дуже класний годинник. І тримає, на відміну від яблучних, три-чотири тижні, якщо ним користуватися як для смарт-годинника лише. Такі по, здається, по півтора долара ремішочки. У нас в магазинах вони коштують сто, а може і двісті гривень. Не знаю, на дев'ятий скільки, на десятий Китай. Так, що у нас далі? Так, знову наша супер-мега упаковка. Замовляю товар все з одного магазину, тож вони постаралися на славу. Так, що у нас є? Ага, кабель H D M I to D V I. Потрібно теж для цієї відеокарти. Та як, та як тут поставили чомусь міні H D M I. Він дуже малесенький, то вирішив, він досить дорогий міні H D M I, H D M I кабель. То замовив кабель ді ві ай, міні, ді ві ай H D M I. Не знаю, подивимося, що буду робити, напишу потім в коментарях. Півтора метри, один і вісім метра за сто, здається, п'ятдесят гривень. Такий кабель. О, також у нас наші жорсткі диски на сто двадцять вісім гігабайтів. Goodram C X чотириста. Хороша швидкість для офісного комп'ютера, дуже добре справляється. У нас є ще один, ви бачили в минулих наших оглядах, на двісті п'ятдесят шість гігабайт, ціна сто двадцять вісім. Вартість їхня десь в районі шістсот гривень. Це і буде вісімсот гривень.
Плюс доставка, відповідно. Ну і наші відяхи. GeForce сімсот десять від M S I. У нас є, ви бачили в минулих оглядах, GeForce сімсот десять від Asus. Можемо їх потім зрівняємо якось. Ну, одинакові параметри. Можливо, у них трохи інакший буде, да, у них трохи інакший радіатор, але функціонал той же, що і простенький радіатор, H D M I, D V I і V G A. Нам потрібно лише із-за того, щоб H D M I був роз'єм. Думаю, для офісника це ідеально. Безшумно, гарну картинку, плюс H D M I роз'єм для нових моніторів. Будемо тестувати. Це наша минула відеокарта. Будемо складувати ці комп'ютери офісні. Ще одна відеокарта. Огляд будемо дивитись, робити пізніше в наступному відео. Отже, ще нам мала прийти краска для супер-мега наших дорогих картриджів Kyocera. Но чомусь не прийшла. Чекаємо наступну посилку. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Підписуйтеся на огляди з кладовки. Назвемо їх так. Воно і дійсно так і є. Я знаходжуся зараз у кладовці. Дякую, що переглянули і додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. До зустрічі в інтернеті.